Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сьогодні ми вам пропонуємо ранкову гімнастику. Ми веселі діти. Починаємо. Кроком руш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки на поясі пішли на шпиньках. Спинка рівненько. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки до плечей на п'яточках. Пішли на п'яточках. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки на поясі, піднімаємо коліна вище. Як чаплі пішли. Закінчили і побігли. На носочках бігаємо. Дихаємо носиком. Молодці. Зупиняємось і крокуємо. Крокуємо, робимо вдих, видих. Вдих через носик, видих через рот. Молодці. Приготувалися до розминки. Перша вправа має назву «Потягнися вгору». Опустили ручки, піднімаємо через сторони вгору. Раз, два, потягнулися. Три, опускаємо, чотири. Вдих, піднімаємо руки вгору. Три, чотири, видих, опускаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – удари спереду і ззаду. Плескаємо долоні попереду. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Слухаємо уважно. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа тік-так. Руки за спиною. І нахиляємо тулуб в сторону, як годинник. Раз, два, Три, чотири. Раз, нижче, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Сіли. На підлогу сіли. Ноги нарізно. Ось так. І у нас ручки крокують по ніжкам. Пішли, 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 пішли. Потягнулися, повертаються назад ручки і за голову. Знову покрокували ручки, крокують, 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 нахиляємося. І назад крокують. Два. Поїхали. Три. Прокрокували. Чотири. Раз. Нахиляємось нижче. Потягнулися. Два. Три. Нахиляємось, нахиляємось, тягнемось. Чотири. І ще раз. Раз. Два. Три. Чотири. Молодці. Встали. І робимо пружинки, підскоки, наступна вправа. І починаємо. Раз, і два, і три, і чотири. І раз, і два, і три, і чотири. І раз, і два, і три, і чотири. І раз, і два, і три. І закінчили. Молодці. Зробили вдих. Ще раз вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Молодці. На цьому наша ранкова гімнастика закінчена. До побачення!
До побачення.